Слава Ісусу Христу! Що таке церква? Чим займається церква? Бо багато людей цього не розуміють і думають, що церква – це бюро ритуальних послуг, яке виконує там якісь певні послуги за гроші. Хтось думає, що це музей або морг, або щось подібне. Важливо розуміти, що Ісус Христос є цар, а церква являється його домом. І так як будь-який цар, він займається розширенням своїх володінь. І так як царство Ісуса Христа, воно найбільше, то якщо я християнин і маю відношення до цього царства, маю громадянство цього царства, то я так само буду розширяти його. І так як в кожного царя є свої якісь методи досягнення цілей, зброя, якою він це робить, якою він розширяє межі, кордони свого царства. Так само і в Царстві Божому є зброя, це є Слово Боже, і яке проникає до глибини душі, до серця, до кожної клітинки людини, так як це не зробить жодна зброя. І як сказано в Марка, перший розділ, 15 вірш, що покайтеся і віруйте в Євангеліє, бо наблизилось Царство Небесне. Тому важливо розуміти, що Євангелія – це єдиний шлях, шанс до спасіння, і Ісус це дав нам цей шлях. І в книгі Откровень, в 14 розділі, 6 вірш сказано, там, де янголи звіщають, що Євангеліє являється вічним. Тобто важливо нам це розуміти і інвестувати в вічність, і саме за цими критеріями визначати служителів церкви, якщо вони являються таковими. І Ісус нам дає багато прикладів, і чудовий приклад стосовно кукіля та пшениці. Кукіль взагалі він використовує когось, щоб влаштувати своє життя, не даючи при цьому ніякої користі. Пшениця ж приносить плоди, так і можна розрізнити в церкві, до прикладу, яка церква являється істинною, яка ні. Якщо немає плоду, то відповідно така церква не має ніякого відношення до Бога. Так само і Ісус сказав розділить одних по праву сторону, інших по ліву сторону. В одну сторону підуть козли, в іншу підуть вівці. Козли, вони так само концентрують увагу на собі, на гордині, намагаючись вести людей за собою. На відміну від овець, вівці привертають увагу до Ісуса. Вівці слідують за Ісусом, і вони слухняні Ісусу. Тому дуже легко розібратися, на що ця церква схожа. Чи вона схожа на морг, в якій нема ніякого зросту і вона просто мертва.
Чи це якесь бюро ритуальних послуг, які на замовлення виконують якісь певні речі, які не мають нічого спільного з Богом, чи це музей якийсь, в який можна зайти полюбуватись, чи щось подібне. Тому церкву і служителів можна визначити таким чином. Якщо ти служитель церкви, якщо ти істинний християнин, яку б ти там кокарду собі не нацепив, які б ти погони там не носив в духовному плані, якщо ти займаєшся розширенням Царства Небесного, проповіддю Євангелія, примноженням Царства Небесного, учнівством, то відповідно ти являєшся частиною церкви. Якщо цього не відбувається, то це не церква, а ілюзія. Тож майте розум Христов, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.